Незадоволення стосунками шістдесят п'ять відсотків. Це, безумовно, головна причина. Якщо жінка нещаслива через конфлікти, постійну напругу або відчуття відстороненості, це ставить її стосунки під найбільший ризик. Жінки вдвічі частіше за чоловіків називають це головною причиною. Партнер емоційно відсторонений двадцять два відсотки. Коли жінка відчуває, що її партнер не залучений або не інвестований у стосунки, це створює простір для невірності. У чотири рази більше жінок, ніж чоловіків, назвали цю причину ключовою. Бажання помсти – п'ятнадцять відсотків. Якщо жінка дізналася про зраду партнера, це може мотивувати її до зрадницької помсти. Жінки в п'ять разів частіше за чоловіків зраджують саме з цієї причини. Нудьга або пошук нового – дванадцять відсотків. Життя здається нудним та нецікавим. Невірність у цьому випадку стає спробою додати гостроти, відчуття себе живою та бажаною, що є тимчасовою терапією від сірої рутини. Сексуальна незадоволеність – вісім відсотків. Якщо жінка незадоволена своїм сексуальним життям із партнером, це також може стати причиною пошуку задоволення на стороні. Ситуаційні фактори – сім відсотків. Іноді достатньо лише можливості або впливу алкоголю. Хтось фліртує, жінка не фокусується на наслідках і ситуація просто виходить з-під контролю. Пошук підтвердження – шість відсотків. Почуття, що тебе бачать і розуміють, має велике значення. І якщо жінки не усвідомлюють свої цінності у стосунках, це може стати причиною невірності. Кохання чи бажання до партнера по зраді – шість відсотків. Це найменш поширений мотив. Лише близько семи відсотків жінок сказали, що це було кохання чи привабливість до іншого чоловіка. Це підкреслює, жіноча зрада – це в основному про дефіцит у первинній парі, а не про заміну партнера. Розуміння, що стосунки закінчуються – шість відсотків. Жінка знає, що буде розрив, і зрада стає або виправданням для виходу, або спробою полегшити біль після розлучення. Відносини на відстані – три відсотки. Коли партнери живуть окремо, інтеграція в життя одне одного знижується, що створює більше можливостей для невірності.